Дивіться, насправді позбавлення статусу народного депутата – це лише шлях. Тобто, звичайно, що сам по собі народний депутат Сергій Власенко не представляє великої цікавості до Генеральної, Генеральної прокуратури України. Генеральній прокуратурі України цікавий захисник Юлії Тимошенко, народний депутат України Сергій Власенко. Тому е, позбавлення мандата депутата – це лише шлях для того, щоб в подальшому мене запроторити у в'язницю. І знаєте, ці хлопці діють з особливим цинізмом. Справа в Вищому адміністративному суді призначена на п'яте число. Я, незважаючи на відсутність будь-яких правових підстав, я переконаний, що рішення буде прийнято те, яка вказівка буде з Банкової, а вказівка з Банкової буде позбавляти Власенка мандата. Хоча я, скориставшись своїм правом, написав, щоб зняти всі, я, щоб зняти всі політичні інсинуації, не тому, що я суміщав, а щоб зняти взагалі будь-які спекуляції. Я взагалі відмовився від адвокатського посвідчення. І згідно з законом, лише сам факт подання мною такої заяви уже говорить про те, що я припинив адвокатську діяльність і не маю жодних питань.
Пане Бондік, погоджуєтесь з цим?
Але я, одна хвилинка, але рішення все одно буде, і це, знаєте, зроблено з таким цинізмом, щоб шостого травня вже мати можливість мене заарештувати, враховуючи, що сьомого травня у мене день народження.